Вправа 1007. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо, бачимо громісткий вираз. Ну, будемо виконувати, знаходити його значення по діях. В першу чергу виконаємо дії в дужках. Записуємо перша дія. Тобто 11 24 потрібно додати 1,13 36. Є? Ну що ж, щоб додати, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. Це буде 72, додатковий множник тоді до 13 26 буде 2, а до 11 24 буде 3. Є? Ну що ж, що тоді ми отримаємо? Що в нас 3 помножити на 11 – 33. В знаменнику 24 помножити на 3 це буде 72. 33 72 додати 1 ціла, 2 помножити на 13 це буде 26, а 2 помножити на 36 це буде 72. І це дорівнює. Ну що ж, сума у нас буде 1 ціла. Тоді у чисельнику записуємо як 33 додати 26, а в знаменнику 72. І це дорівнює 1 ціла. 33 плюс 26 це буде 59. Так, 72. Є. Ну що ж, далі будемо виконувати дії. Тут у нас є множення два рази, то виконуємо перше множення, друга дія, записуємо 8 п'ятнадцятих, що множиться на 0,5625 десятитисячних. І це дорівнює. По-різному можна робити. Давайте ми 8 п'ятнадцятих помножимо 0,5625 десятитисячних, запишемо як 5625 у чисельнику, а в знаменнику 10 тисяч. І це дорівнює. Ну, а зараз можна скорочувати. Як будемо скорочувати? Давайте спочатку скоротимо, напевно, на 5. 15, що ділиться на 5, це буде 3. 5000 поділити на 5, це буде 1000. Так, далі 600 поділити на 5, це буде 120. Так, і 25 поділити на 5, це буде 5. Отже, вийде 125. Є? Ну, а зараз давайте ми тоді запишемо, що це дорівнює тоді 8, що множиться на 1125 у чисельнику, а в знаменнику вийде 3, що множиться на 10 тисяч. І це дорівнює.
Ну що ж, зараз ми можемо скоротити і чисельник, і знаменник на 3. 3, що ділиться на 3, це буде 1, а 1125 поділити на 3. Якщо б у нас було 1200 поділити на 3, то вийшло б 400, а це менше на 75 за 1200. Тобто це буде не 400, а на 75, що ділиться на 3, на 25 менше, ніж 400, це буде 375. Є? Тобто ми записуємо, що зараз це буде 375 у чисельнику і 8. Ну що ж, можна б іще виокремити тут цифру 5, бо на 5 вона поділиться, і скоротити. Ну або помножити 8 на 375, по-різному також можна робити. Ну, давайте ще спробуємо скоротити один раз. Запишемо, що це 8, що множиться на 375, а в знаменнику 10 тисяч. Є? Ну що ж, 375 можна поділити, ділиться навіть на 25. То ділимо на 25, тоді 400 поділити, ну, 100 поділити на 25 чи 4, 3 на 4 – 12, якщо ми 300 поділимо на 25, а ще 75 поділити на 25 буде 3. Отже, це буде 15. 15. Ну і 10 тисяч ділимо на 25. 100 поділити на 25, це буде 4. І 2 нулі, то це буде 400. Є? Так, 400. Ну і можна 400 скоротити тоді і також 15 можна скоротити. Ну, давайте ще раз запишемо, що це дорівнює 8, що множиться на 15 у чисельнику, а в знаменнику 400. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна скоротити на 4 і чисельник, і знаменник. 8, що ділиться на 4, це буде 2. 400, що ділиться на 4, це буде 100. Отже, вийде 2 помножити на 15, це 30 сотих, а запишеться це як 0,3. Є? Так, переходимо до другої дії, це множення суми, що у нас вийшла в першій дії. Отже, записуємо третє. До наступна дія у нас третя, це буде дія. Так, ми записуємо суму, у нас вийшла 1,59 72 що множиться на 1,44. Щоб перемножити, записуємо усі числа у вигляді звичайних дробів. 1 помножити на 72 – це 72, плюс 59 – це 71, плюс 60 – це буде 131. Записуємо 131 72. Так. Що множиться? 1,44 ми запишемо як 144, що ділиться на 100. І це дорівнює. Тут на 72 можна скоротити. 144, що ділиться на 72, це буде 2. 72, що ділиться на 72, це буде 1. То вийде тоді 2 помножити на 131, це буде 262 у чисельнику, знаменнику 100 або 2,62. Є? Ну і останнє виконуємо тоді віднімання, а потім додавання. Отже, записуємо четверта дія. Добуток, який у нас вийшов у другому, це 0,3. Ми віднімаємо добуток, який вийшов у третьому завданні, це 2,62. І це дорівнює. Це вийде мінус від'ємне число 2,32. Є? Ну що ж, а зараз тоді остання дія додавання. Записуємо п'ята дія. Тобто ми до різниці, яка в нас вийшла, мінус 2,32 додаємо 2,825. Ну що ж, тут додатковий множник буде 4. Запишемо у вигляді десяткового дробу, то вийде мінус 2,32 додати 2,4 на 8 це 32. І в знаменнику 4 на 25 це буде 100. Отже, це буде дорівнювати мінус 2,32 додати 2,32, а ця сума у нас дорівнює 0. Є? Ну що ж, записуємо, що значення нашого виразу дорівнює 0. Так? І записуємо відповідь. Отже, обчисліть. Ми обчислили, значення нашого виразу дорівнює 0.